На Чернігівщині проходять бойове злагодження бійці батальйону охорони. Майже 100 воїнів удосконалюють бойовий вишкіл на загальновійськовому полігоні.
Всі бійці мого підрозділу пройшли АТО, всі мають бойовий досвід. Зараз просто тренуються на полігоні, щоб не забувати отримані навики.
Під час навчань військові стріляють з автомата Калашникова, автоматичного та ручного гранатометів і озброєння БТРа.
На даний момент наша зведена рота проходить бойове злагодження. В першу чергу ми звертаємо увагу на бойовий досвід АТО. У нас є досвідчені інструктори, які вже там були і мають неабиякий досвід. На даний момент наша рота вже в третій раз виїжджає в зону АТО для виконання своїх безпосередніх обов'язків, а саме охорони оперативного командування.
Сучасне речове забезпечення, оснащення технікою та зброєю дозволяє військовослужбовцям відчувати себе впевненіше при виконанні завдань.
Когда в 2014 году и 2015 я воевал, у нас почти ничего не было. У нас были старые автоматы, старые бронежилеты старые, каски старые еще железные. А сейчас выдают все новое, новая экипировка, новую зброю, оружие новое, новые каски, все новое, и, ну, новые даже сухпайки, я вам скажу, лучше, чем раньше старые были. И воевать сейчас намного легче уже стало, потому что как-то уже есть чем идти в бой.
Незабаром бійці вирушать на схід країни та замінять своїх побратимів, які вже декілька місяців виконують бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Ірина Монастирська, Олександр Штупун, Ігор Березинський. Час Че.